На фасаді гімназії номер вісім у Полтаві планують встановити меморіальну дошку колишньому учню Олександру Сугаку, який загинув під час оборони України від російських військ. Поліг боєць вісімнадцятого січня цього року неподалік Бахмуту на Донеччині.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році прийшов до першого класу, закінчив школу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Міг прийти завжди на допомогу. Він любив дуже фотографувати. Як всі хлопці, улюблена, улюблений урок був фізкультура. Олександр пішов добровольцем захищати нашу рідну землю.
Рішення про встановлення дошки чотирнадцятого березня підтримали члени комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища. А ще підтримали звернення трудового колективу Полтавської художньої школи про присвоєння закладу імені загиблого викладача Святослава Пашинського. Він поліг двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року у Запорізькій області. Це питання обговорювали на фейсбук-сторінці закладу, каже Ірина Конопля.
Святослав Іванович працював у нашій школі майже двадцять років, і він в дві тисячі чотирнадцятому році вступив до лав Збройних сил України, в дві тисячі п'ятнадцятому році повернувся до роботи в школі. І з початком повномасштабного вторгнення він також у перший день, не чекаючи ніяких повісток, приєднався до захисту нашої країни. Він викладав у нас в школі скульптуру, і він був майстром-керамістом, у нього була своя власна майстерня.
Дав доручення на сесії підготувати проект рішення сесії. І на сесії ми про перейменування чи присвоєння назви, я думаю, що депутати сто відсотків всі підтримують.
Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.